Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі! З вами Аліса. Сьогодні ви бачите, в мене так багато колод на столі, то це означає, що в нас буде знову загальний розклад. Буде в нас загальний розклад на два варіанти. Щоб відео не було занадто довгим, сьогодні вирішила зробити коротенько, на два варіанти. Але так повноформатно, тому що буде багато-багато карт на кожен варіант. І м- питання буде таке: для чого ця людина з'явилася в вашому житті? Що від неї очікувати? Яка небезпека може надходити від цієї людини? І взагалі, для чого ця людина прийшла у ваше життя? Що вона з собою несе вашому життю? Ну, то зараз я буду потихесеньку розпаковувати всі колоди, діставати, а ви поки що можете для себе подумати, перший чи другий варіант. І плюс сьогодні в нас будуть не камінці, а дещо новеньке, зараз все вам покажу. Так, звісно ж, ми візьмемо Ленорман, тому що якщо в нас там вилізуть якісь небезпеки, то ми подивимося ресурс, ми подивимося, куди нам рухатися, як уникнути і так далі. Це саме колода зомбі, якою ми будемо дивитися саме небезпеки. Так. Тобто ви собі просто задаєте питання, загадуєте людину. Це може бути людина з минулого, яка ніяк не відпускає вас у думках. Або це може бути людина з сьогодення, от для чого вона прийшла у ваше життя. Загадуйте собі таке питання. Угу. Так. От ми маємо всі колоди. І ми починаємо. І так, перший варіант. Сьогодні в нас будуть ось такі кубики замість камінців, тому що вони нам ще й покажуть число аркану, яке має бути. Перший варіант. Так, зараз все поясню. І другий варіант. Ви поки що обираєте перший або другий варіант.
Угу. Для першого варіанту починаю розказувати. Ну, добре, я зараз, напевно, все викладу, а потім вже буду розказувати. Для чого певна людина, яку ви загадали, прийшла у ваше життя. І другий варіант, для чого людина прийшла у ваше життя. Знову ж перший варіант, для чого людина прийшла у ваше життя. І другий варіант, для чого людина прийшла у ваше життя. Яку небезпеку може нести ця людина у вашому житті? О, перший варіант уже перевернута вийшла. Оп. І другий варіант. Ось вона. Яку небезпеку може нести ця людина? І Ленорман нам як порада щодо цієї людини, як себе поводити з цією людиною. Перший варіант і другий варіант. Гаразд. І починаємо. По-перше, з числа починаю. У нас тут вийшло число десять, що відповідає старшому аркану Колесо Фортуни. Можу сказати, що це, знаєте, ця зустріч, вона кармічна. Ця зустріч, можливо, вона була несподіваною, можливо, вона м, якось так м, в вашому житті дуже неочікувано, по щасливому випадку відбулася ця зустріч. Але, або, можливо, ви з цією людиною, знаєте як, зустрічаєтеся, потім якийсь час не бачитеся, потім знову зустрічаєтеся, доля вас знову зводить. Тобто отак циклічно проходять стосунки. Або ще, ну, не або, а додам, що ця людина, вона може приносити удачу в ваше життя. Ось так. І так, дивимося. Дев'яточка кубків у нас повішений. Так, можу сказати, що стосунки, швидше за все, вже давно тягнуться. Ви вже знайомі давно. Угу. Так, зараз, можливо, в розлуці. Так, що можна, яку небезпеку, одразу скажу, від цієї людини очікувати?
Угу. Так, давайте буду дивитися. Яка небезпека? Просто буду додаткові ще викладати. Небезпека в нас десятка мечів і сімка мечів. Ух ти, і вже тут хтось у мене вистрибує зараз. Зараз подивлюся. Ну, таке відчуття, знаєте, що зараз, можливо, або стосунки завершилися, або ви в розлуці. Але, ну, небезпека мені кажуть, що все може початися знову, що людина може знову повернутися в ваше життя. Ну так, це про, про кінець, про кінець якийсь, але, але це не кінець, розумієте? І повішений нам натякає на те, що це не кінець, що ця людина в життя ще прийде. Причому, ну, завітає до вас, скажімо так, у вашу оселю. Хоча е, вам без нього якось добре. Можливо, я так припускаю, що це все ж таки е, хтось загадав колишнього або якесь кохання. Тому що тут таке відчуття, що ви відновилися після цих стосунків. Ну, ці стосунки були дуже конфліктними. Вони були такими гарячими, з перепалками, пристрасними, але дуже конфліктними. Тобто не було гармонії, була якась криза. І наразі, можливо, ці стосунки, от як, вони, можливо, не доведені до кінця ні в одну, ні в іншу сторону. Тобто ви не поставили крапку ні на ні ні, ні так. І якось на цьому ви залишилися, кожен залишився при своєму, скажімо так, кожен залишився на своєму. Ну так, це про любовну історію, мені так кажуть. І тут швидше за все, що людина, ну, пішла. Тобто він пішов. Але він повернеться. І як вам реагувати? Ну, знаєте, тут вам треба бути в ресурсі, вам треба пам'ятати, хто ви, звідки ви. І, ну, як би, знаєте, можливо, зустрічати в себе вдома, на своїй території, ось так, щоб була історія. Ну, тут, тут можлива історія де, далі, тому що карта «Дім» – це така карта і сім'ї, і дому, і прихистку, і захисту, і затишку. Це дуже гарна карта. Угу. Ну, знаєте, тут говорять зустрічати. Хоча, ну, зустрічати, але, знаєте, дивитися, з чим людина прийшла. Ну, він прийде з якимись втратами, з якимось сумом, а, і вам треба зустрічати, ви чекаєте. Слухайте, можливо, тут, ну, не знаю, мені так іде, що, можливо, тут хтось, хто захищає нашу землю, захищає свій дім, і ви чекаєте.
І, можливо, що ну, розійшлися не те, щоб на ножах, але, ну, можливо, не хотіли відпускати, знаєте як, можливо, було дуже боляче. І, можливо, вже так затягнулася розлука. Але ви чекаєте. Ну, тобто, в когось може і такий варіант програтися. Добре, ми трошки посунемо. Але ви пам'ятаєте, так, що ця людина – це не просто так у вашому житті. Це, скажімо так, подарунок долі, ця людина для вас. По другому варіанту. Ця людина спонукає до росту і розвитку, взагалі до діяльності, до добробуту, до надбання, усе у вашому житті. Тобто всі енергії такі, знаєте, що ростуть, що розвиваються, енергія імператриці, енергія краси, затишку, затишку, плідності, добробуту, ем, турботи і так далі. Тобто, знову ж таки, позитивна енергія йде. Ой, так, ну тут знову я би сказала, що сім'я. Я би знову сказала, що тут сім'я. Так, що ми тут маємо? Тут у нас багато емоцій, багато почуттів, кубки. Ви від чогось втомилися. Так, для чого ця людина? Взагалі людина для сім'ї. Людина ця прийшла для сім'ї. Людина прийшла, аби вас чомусь навчити, щоб ви якусь розвили в собі майстерність, щоб ви, скажімо так, знали, в чому ваша роль, можливо, в сім'ї, в чому ваша майстерність, в чому, в чому ви вправна, в чому, що саме вам добре вдається, щоб ви навчилися це дуже гарно робити майстерно, саме от свою частину, скажімо так, роботи, чи в сім'ї, чи на роботі, от тут неважливо. Яка небезпека може надходити від цієї людини? Зараз про небезпеку мені ще хочеться розкрити оцю карту, тому що так дуже... Слухайте, ну двічі вийшла у нас десятка кубків. Ну це про сім'ю. Тут навіть якби думати нічого. Так. Що, яка небезпека може йти? Шістка пентаклів і шістка кубків. Подивіться, шістка. Людина дуже творча, скажімо так. І, ну, мені таке йде, що, знаєте, людина іноді може використовувати інших в своїх інтересах. Угу. Людина наповнена, людина така, що звикла ділитися, знаєте, ресурсами, звикла допомагати іншим. Ну, можливо, знаєте, іноді дуже різкі рішення приймає людина.
Не розумію, нібито і останнього не віддає. В чому небезпека? Тому що вийшли дуже гарні карти взагалі-то. Вийшли гарні карти, і шістки, і шістка пентаклів, і шістка кубків, дуже позитивні аркани. Тобто тут людина, яка віддає, людина, яка ділиться тим, що в неї є, ну, якби, яка допомагає завжди. І про допомогу взагалі-то не особливо то просить. А, ну, коротше, я можу так трактувати, знаєте, що людина допомагає, коли до неї звертаються, а от сама за допомогою не дуже то йде, а може так маніпулятивно, знаєте, ту допомогу е, отримувати. Ну, можливо, так, тому що, а можливо, просто, знаєте, програється так, що тут, ну, немає якоїсь небезпеки від цієї людини. Ну, такої прямо загрози якоїсь немає. І як вам поводити себе з цією людиною? Знаєте, вам тут треба, ну, або відкрити серце, або розказати багато чого. Тобто вам треба про щось поговорити. Тут іде якась розмова, і тут може бути навіть про несерйозно, от просто розказати людині все, що у вас на душі. Угу, знаєте, тут, тут от поділитися тим, що у вас на душі, тут розкрити серце, можливо, навіть відкрити свої почуття, і тут просто от бути щирою з цією людиною. Ось такий розклад у нас сьогодні вийшов. Дуже вам дякую за увагу. Побачимося у Задзеркаллі.